Молитва до святителя Отця Миколая Чудотворця. О Всесвятий Миколаю, угоднику великий Господній, щирий наш заступнику і повсюди у скорботах скорий помічнику, поможи мені, грішному і лінивому, у нинішньому цьому житті, ублагай Господа Бога дарувати мені відпущення усіх моїх гріхів, що їх я вчинив від юности моєї в усьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями. І при відході душі моєї допоможи мені, окаянному, умоли Господа Бога, Творця усіх творінь, дати мені радість життя вічного, щоб я завжди славив Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.